Зір до неба підіймаю, і молитва щира на устах, дотик твій до серця відчуваю, і втішаюсь у твоїх руках, обіймаєш ніжно як дитину, і даруєш неземну любов. Як же прагну я у цю хвилину, що склоняв собою знов і знов, ти як подих вітру незбагнений, і як скарб безцінний, дорогий, як вода, повітря, хліб щоденний, так потрібен ти душі моїй, бо коли впаду. Ти підіймаєш, коли сил немає, ти даєш, коли помиляюсь, наставляєш і назад до істини ведеш. Знаєш всі мої переживання, знаєш мрії, знаєш всі думки, ти зі мною у моїх стражданнях, і коли радію, поряд ти. Ніжний голос, тихо, тихо л'ється, і підносить душу в небеса, ти сповняєш миром, моє серце, твоє тіло в ньому не згаса. Я з тобою впевнено долу. Пустий такий життєвий шлях, не залишиш і тоді я знаю, як мене огорне смерть і страх. Не даси утратити надію, піснею у серці забриниш, ти завжди розрадити зумієш, і в недолі час не помовчиш. Люблячи, незмінний, незрадливий, Пол... полонив давно моє єство. О, яка сьогодні я щаслива, тим, що ти тепер у мене є. Здячністю коліна прихиляю. І незмінно чую дотик твій. Ти зі мною, ти в мені, я знаю. Подарунок неба, Дух Святий. Амінь.